Зо 200 колишніх військовиків пікетували військову поліклініку в Івано-Франківську. Вони протестували проти її закриття. Для них це єдиний спеціалізований медзаклад, військовий шпиталь, який закрили ще 9 років тому. І тепер поліклініка опинилася в переліку військових частин, котрі мають розформувати цього року. Протестувальники кажуть, в клініці хороші фахівці та обладнання. Із закриттям вони можуть лишитися без необхідної медичної допомоги.
Вони не стоять в чергах. Вони практично прийшли за 2-3 години, вони від нас пішли з повним обсягом медичної допомоги, лікування, діагностики. Такого в цивільній лікарні нема. Це нереально, тому що об'єм пацієнтів там, можливо, настільки великий, є палата для інвалідів Великої Вітчизняної війни. Але ми прекрасно знаємо, хто в ній лежить.
Поки що немає чіткого рішення про закриття цієї поліклініки. Незабаром відбудеться колегія у міністра оборони, де буде вирішене питання доля багатьох військових лікувальних закладів.